Всім привіт, друзі! Напевно, ви вже знаєте, що я закінчую четвертий клас. До речі, закінчую я його на відмінно. Ось моє свідоцтво досягнень. І в подарунок за це мені батьки подарували ось такі книжечки. Друга частина «Історія України від діда Свирида». І третя частина «Історія України від діда Свирида». Бо першу частину я вже маю. Крута історія України від динозаврів до сьогодні. Квіти біля четвертого. В цій книзі розповідається про е, катастрофу в Чорнобилі для дітей. Ці дивовижні українці. Е, тут говориться про е, відомих людей України, які прославили нашу країну. І книжечка про історію нескорену України і незалежну Україну. Про історію. Бо в ці часи нам дуже треба знати історію. І коли я ці книжечки прочитаю, я поділюся своїми враженнями. Всім па-па!